Проминуло з вітром. Пригріло весняне сонце, і на газоні міського парку серед зелені трави з'явилися м'ясисті, зубчасті листочки кульбаби. Одна рослинка вже навіть вигнала стебло, на якому зацвіла чудова жовта квітка. Невинна, як захід сонця у травні. Згодом у її лоні дозріли сотні насінинок, а сама вона перетворилася в ніжну кульку з мереженим візерунком на поверхні. У кожній насіненці жило якесь бажання коли цвіркуни заводили свої серенади, в леготі вечірнього вітру колихалися тисячі мрій. Де їх розсіватимемо? Хто знає? Це знає тільки вітер. А одного ранку від сильних рвучких поривів вітру маленькі насіненки зірвало в повітря, і вони на своїх парашутиках полетіли вдалечі. До побачення! До побачення! Прощалися маленькі насіненки. Осідали вони переважно на родючій землі садів і лук, а найменша з них спромоглася лише на коротку мандрівку, що закінчилася в щілині між плитами хідника. Вона впала, змішавшись із курявою, яку підняв вітер порівняно з доброю врожайною землею лук. Це був дуже бідний ґрунт. Отут мені жити, сказала про себе Насіненка і без зайвих роздумів, зібравши всі свої сили, почала запускати коріння. У бабіч хідника стояла крива розхитана лавка, час від часу на ній любив посидіти юнак, начитаний та вразливий. Його серце гнітила якась журба, а руки завжди були затиснуті в кулаки. Одного разу хлопець помітив, що поміж плитами проросли два ніжні листочки. Він злісно посміхнувся. Нічого не вийде, ви такі ж слабкі, як і я, і затоптав їх. Однак наступного дня. Він побачив, що листочки знову піднялися, і цього разу вже чотири. Від цього моменту він почав пильно спостерігати за маленькою, але незланною та мужньою рослинкою. Через кілька днів вона вже цвіла веселим жовтим квітом, що нагадував в його крадости. Уперше впродовж тривалого часу пригнічений юнак відчув, що його смуток і нехіть до життя починає розвіюватися. Він підняв голову і вдихнув повітря на повні груди. Стукнув по лавці кулаком і вигукнув Звісно, і в мене мусить вийти. Радість аж розпирала його. Водночас йому хотілося сміятися і плакати. Він ніжно торкнувся пальцями жовтої голівки Квітки. Квіти відчувають делікатність і доброту людей, а для маленької, відважної кульбаби ніжність юнака була особливим дивом. Не випитуй у вітру. Чому ти опинився тут, а не де-інде, навіть потрапивши у вузьку щілину поміж камінням, роби все, щоб запустити коріння і жити, бо в тебе є призначення. Наші короткі оповідання це розсіяне вітром насіння. Куди воно долетить і що з нього виросте? Це знає тільки вітер.